Аквагрим, тату хною та біотату – це дитяча зона Green Fest. Тут наймолодші хмельничани прикрашають своє тіло. Малюнки різноманітні та на будь-яку забаганку. Щоправда, носиться прикраса недовго, втім, усе екологічно та без шкоди.
Тату хною тримається до місяця, така татушка-перебивачка тримається кілька днів. Це все безпечно, це все є екологічно, це все є нешкідливо і дуже гарно, видовищно, приємно.
Фотопроект, різноманітні конкурси та майстер-класи. Для дитячих розваг відвели чималу тематичну зону, тому кожен з наймолодших обирав заняття до смаку.
Ми спеціально вивели куточок, де діти можуть знайти справу до своєї душі, починаючи з аквагриму, закінчуючи майстер-класом з образотворчого мистецтва та запуску повітряних зміїв. Тобто дитина з батьками заходить, і для неї є повністю зроблені всі умови.
Стрільба з лука, демонстрація середньовічного одягу та майстер-клас з кулінарії. Це вже історичний куточок Green Fest. Тут зібралися не лише знавці історії, а й любителі смачно поїсти. Цього разу частували вергунами, або, як кажуть у народі, хрустиками.
Це східноєвропейська традиційна страва. Вона дуже популярна була на ярмарках або фестивалях в Білорусі, Україні, Польщі, Литві та інших східноєвропейських країнах. Е, ось ну, от нас дітям стало дуже, дуже цікаво. Ми їм зараз е, розповідаємо, як потрібно готувати.
Компоненти смаколика традиційні – борошно, яйця, вода та головне частинка душі. Втім, каже кухар, скільки господинь, стільки рецептів.
Інгредієнти тіста дуже прості: це е, мука, яйця, по бажанню є е, особи, які додають е, якісь посторонні інгредієнти, тобто там якийсь творог або ще щось, але в традиційному рецепті обходяться без цього. Е, і є один компонент – це е, горілка, його або додають, або не додають. Це е, дві розбіжності, в яких два рецепти є. Тут здалося, страва одна, а от одні роблять по-іншому, другі роблять по-іншому.
Правильне співвідношення складових – то ще пів справи. Головне, каже Дмитро, вгадати зі щільністю тіста та, як годиться, виробити смаколик.
Тісто має бути тонке для легшої прожарки і для смаку. Адже ну, дуже, дуже, дуже погано прожарюється товсте тісто. Е, вони закручуються, ось тако робиться надріз і закручуються всередину, і обжарюються в олії.
Далі готовий виріб посипають цукровою пудрою або присмачують джемом. Як кажуть, частування подано.
Вкусна їда. Правда, поки приходиш, все з'їдають.
Такі хрустики можна приготувати й вдома. Втім, кажуть кулінари, на природі вони куди смачніші. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».